Всім привітик! Ви на каналі ГотуємоRazom. Сьогодні готуємо ось таку смакоту. Рецепт дуже простий, але неймовірно смачний. Готую не вперше, ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви приготуєте. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз, у мене 250 грам, нарізаємо його на більші кубики. Рецепт готується дуже швидко, просто, доступні інгредієнти, нічого складного, все легко, все просто, все по-домашньому. Вам всім приємного перегляду, а я продовжую готувати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Все, гарбуз ми вже нарізали, тепер беремо посудину для запікання, перекладаємо туди зразу гарбуз. Гарбуз я буду поливати оливковою олією або беріть звичайну рослину, яку маєте вдома. Тепер додаємо трішки солі, також трошки будемо додавати суміші перців. Додавайте всі спеції за смаком, також сюди натираємо 1-2 зубчика часника. Все, чесничок ми вже натерли, зараз ретельно перемішуємо. Все перемішали, тепер нам буде потрібна ще зелень. У мене тільки петрушка, можете додати і кріп за смаком, за бажанням. Тепер зелень додаємо до нашого гарбуза. Зараз запікаємо гарбуз в духовці при 180 градусів 20-25 хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Гарбуз відправляється в духовку, а ми продовжуємо готувати. Нам буде потрібна одна середня цибулина, може бути більша, може бути менша, за смаком, за бажанням, немає строгої пропорції. Цибульку ми вже нарізали, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати цибульку на маленькому вогні до золотистої скоринки. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Тепер нам буде потрібна печериця, у мене печериця вагою 250 грам, будемо його нарізати на такі слайси. Може бути трішки більше печериці, може бути трішки менше, немає строгої пропорції, може бути 3 печерички, може бути і 6. Рецепт дуже смачний, забігаю трішки наперед, можу сказати, що це дуже смачно, файний рецепт, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт.
Все, печериці ми вже нарізали. Тепер дивимося до нашої цибульки. Я додаю зі спецій трошки солодкої паприки. Зараз перемішаємо. Додавайте спеції, які ви любите, які вам за смаком. Я ділюся спеціями, які мені подобаються, ви додавайте, які ви любите. І зараз додаємо сюди печериці. Смажимо на маленькому вогні 3-4 хвилини. Дуже люблю смажені печериці, просто обожнюю. Так, все залишаємо смажитися печериці, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен один помідор, у мене один середній помідор. Нарізаємо на кубики. Один момент, нарізайте на більші шматочки. Так, давайте подивимося до наших печериць, вони вже трішки обсмажилися, зараз трошки їх ще перемішаємо і зараз сюди будемо додавати вже наш нарізаний помідорчик. Будемо готувати на маленькому вогні 3-4 хвилини, щоб все гарненько протушилося. Залишаємо смажитися, нам буде потрібно ще 1-2 зубчика чесника, натираємо на терці. Цієї смакоти додаємо чесничок, зараз перемішуємо і залишаємо смажитися до 5 хвилин, щоб печериці підсмажилися, були м'ягесенькі і помідорчик протушився. Спеції я додаю суміш перців і більше нічого не буду додавати. Перемішую і зараз залишаємо смажитися. Залишаємо готуватися, а ми продовжуємо готувати. Готуємо заливку, нам буде потрібно 2 яйця. Перемішуємо виделочкою і, друзі, зараз додаємо спеції за смаком. Я буду додавати лише прованські трави, ви додавайте спеції, які ви любите. Все перемішали, зараз додаємо ще молока 200 мл, без різниці, чи холодне, чи тепле, я додаю звичайно з холодильника. Перемішуємо. Тепер сюди додаємо 1 столову ложку борошна з чубчиком. Добренько перемішали і нам буде потрібна ще зелень. Сюди я додаю лише петрушку. Додавайте, яку ви любите зелень, можете додати і кропчиком, хто любить кінзу, додає і кінзу.
Все, петрушку ми вже нарізали і до нашої суміші додаємо ще петрушку. Перемішуємо, і наша заливка вже готова. Все до нашої пательні, бачу, вже все гарненько підсмажилося, печериці вже м'ягесенькі, перемішуємо і зараз будемо брати форму для запікання. На дно нашої форми будемо викладати наші печериці з помідоркою, обсмажені, повністю викладаємо всі. Зараз все гарненько розрівняємо по дну форми. Тепер наш гарбуз вже запікся, викладаємо весь гарбуз. Аромат на весь дім, але ми продовжуємо готувати, це ще не кінець. Гарбузик ми вже виклали, тепер будемо зараз поверха виливати нашу заливку. Вливаємо нашу заливку рівномірно так по всій формі. Тепер нам буде потрібен ще сир 30 грам, у мене звичайна тверда моцарела, беріть сир, який ви любите. І поверха будемо викладати сир. Будемо запікати в духовці при 180 градусів 25-30 хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. В принципі, тут все готове, трішки, щоб сир розтопився і смакота буде готова. Наша смакота вже готова, аромат на весь дім. Я знаю, що це дуже смачно, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, підтримайте вподобайками і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Хочу подякувати всім вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що дивитеся. Всім вам дякую за ваші перегляди. Друзі, що я можу сказати про цей рецепт? Я вам рекомендую від душі приготуйте, це неймовірно смачно, гарне поєднання гарбуза з печерицями, файна заливка, нічого складного, все просто, все смачно, готуйте, смакуйте, дуже файний рецепт. Готую його не вперше і, напевно, ще буду готувати багато раз, бо всім сподобався, дуже смачний. Готуйте, смакуйте, я вам всім дякую, що ви були зі мною у цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. До зустрічі в новому відео, всім па-па-па-па.